А що каже блаженніший Онуфрій щодо Київського ізводу? Чи він ознайомлений і чи благословляє такий переклад? От так от.
Дивіться, добре, що в кінці була приписка. По-перше, відправляю одразу в бан тих людей, які кажуть, що це переклад. Це не переклад. Українська – це переклад, там англійська – це переклад. <clears throat> Це <clears throat> наш живий варіант, історично складений на нашій території, вимовляння, наголошування і написання текстів. Це та сама слов'янська мова, відрізняються деякі речі і різного роду діакритичні знаки зверху. Бачили, як багато знаків всяких над слов'янською там? От є, приміром, захована буква «Г». Тому що слово «ісоп», там перед ним стоїть такий цікавий знак, тому що в Україні зазвичай цей знак вимовляли як «Г». Тому що українською мовою є лікарська рослина, вона називається гісоп. Гісоп. І в Україні так читалось. І коли перед словами «он» і «она» там є такий значок діакритичний, це означає, що в Україні там читали, бо дві літери заховані під діакритичними знаками на початку слів «г» і «в». Значить, а так як це закритий склад, пам'ятаєте, в закритих складах «о» міняється на «і». І отаким чудесним образом слово, і в чудесним образом слово «она», через те, що спереду захований наш таємний діакритичний знак, в якому «в», ми читаємо не вона, ми читаємо вона, а там, де он, то він читаємо.
То точно, точно всі пам'ятаємо, це 100%.
Тому що вона відкритий склад далі пішов. Так? Це не переклад, це наша, слухайте, це наша реальність, яка не відбулася через політичні причини. Це наша реальність. Саме тому блаженніший мудро, на досить, як на мене, не мудре, але я радий, що це запитання відбулося, тому що не треба питати благословіння на перехід на київський звод. Не треба благословіння береться на перехід на українську мову. Це прописано в рішеннях Помісного собору 17-18 років, коли треба, щоб більше, ніж 50% голосів проголосували на парафію за перехід на якусь іншу мову.
Соборів.
І тоді архієрей ставиться до відома, а не береться благословення. Ще раз майте на увазі. Рішення і парафії в цьому плані автономне. Доводиться до відома, що ми перейшли на таку-то мову. Владика, знаєте. Щодо київської зводу, тут не можна говорити про благословення, хоча милістю Божою блаженніше його дав. От тим, кому це важливо, так, це, ну, для вас це буде важлива інформація. На двох підряд зібраннях Київської єпархії 2024 та попереднього 2023 років, це кінцеві збори, в кінці року бувають, ви знаєте, таке в кожній єпархії відбувається, запитали владику про його ставлення до Київської зводу, чи можна переходити, на що він спокійно благословив. Саме тому і я маю надію, що мої трудиці є певна домовленість, ну, будемо надіятися, що ми все ж таки отримаємо врешті, після того, як я знайду фінансування на друк, ми отримаємо благословення нашого Авви на Тобто, щоб це було все-таки благословіння.
На видавництво.
Да. І видавництво «Тітло», ми зараз з ним працюємо, вони роблять макети, ну, але ще ж кажу, ще поки, ну, я не готовий, надто великий об'єм роботи і надто багато коштів на це треба, щоб зробити. Але благословення є, тобто, знову ж таки, якщо воно треба, то воно є.
Угу.
Хоча, ще раз кажу, це не перехід на іншу мову. Ну, дехто з вас гекає, дехто гекає, ну ви ж не благословляєте, батька, можна буду гекати, мені так зручніше. <clears throat> Це вимова, розумієте? У нас є люди, які... У них буква Е якась така дивна, наче трошки ближче до Є. От. Ну, ніхто ж не бере благословіння. Там я колись приїхав, був на Полтавщину, а мене звуть погуляти, ну і ще хлопчиком був, до бабусі приїхав. Вони кажуть, пішли гулять в центр. Куда, кажу? В центр. Що таке середнє між Є і И? Я таки не добрав, як вони вимовляють.
Між центр і цвинтар, да?
Да. <laughs> Ну, я і туди, і туди радий, бо я із батюшки вже ж тоді пономарив все.
Получився центр.
Але от, так що це всього-навсього вимова, і якщо парафія, тим паче ти переходиш дуже поступово. Ми, приміром, ж кажу, ми переходили рік до повноцінного варіанта, ми прийшли спочатку єктинії, от, а потім вже потрошку-потрошку там світи тихий, як гарно звучить, як у Шевченка, правда? Тому що так воно співається. Світи тихий, святої слави безсмертного Отця Небесного. Так співається, і це чітко по тексту слов'янського тексту. От. І ми за рік десь тільки перейшли вже, коли в нас не залишилось жодного моменту московського ізводу. Але це був цілий-цілий рік. А це ж не складно взяти, поки поспівати Господу помилуй, щоб хтось там звик уже, щоб внутрішній оцей хомячок не сильно там бентежився. От що ви там кудись перейшли.
Ну, я правильно розумію, з київським ізводом текст церковнослов'янський стає значно зрозуміліший.
Ой, в рази. Це просто.
Бо я коли готувався до нашої зустрічі, я трошки дивився ваші прямі трансляції, то дійсно, ну, такі тексти богослужбові, на які ми їх привикли чути, але, на жаль, не привикли розуміти. Ту саму Херувимську, «Світі тихий, світі тихий».
Так.
І інші моменти, вони дійсно стають зрозумілішими.
А плюс це ж таке лікування від деменції майбутньої. Тому що так мізки врубаються, тому що одна справа зовсім інша мова, а тут те саме, тільки трохи не так. Повірте, це дуже складно. Це дуже складно, коли так само, але трохи не так. Мізкам дуже важко за це вчепитися. Повірте, це дуже складна інформація. І вона тебе тримає в лещатах такої інтелектуальної зосередженості всю службу. Нема часу на пономарів гніватись, я для себе відкрив. Ти просто постійно думаєш. А сенс, який відкривається, дивіться, Московський звод. «Небеса поведают славу Божию, творение же рук его возвещает твердь». Пам'ятаєте, так? Чого в одному реченні абсолютно неспівставні часи? Ну, так як, приміром, з фемінітивами, пам'ятаєте? Ну, дуже дивно казати, на сцену вийшла професор. Ну, в українській мові не може бути. Це не збіг. В нас дієслово стоїть в жіночому роді, вийшла, так, вийшла, а іменник стоїть в чоловічому, нульове закінчення, професор, в кінці нульове закінчення. Вийшла професорка, ну тому що вона вийшла. Небеса поведають славу Божую. Поведають – це в майбутньому, так? Це майбутній час.
Чому так? Тому що в московському ізводі не вийшло написати «повідають». В українській мові є «розповідають», так? Повідають, розповідають. І в київському ізводі звучить все в одному часовому вимірі. У нас перша частина речення не скакає в майбутнє. У нас небеса повідають славу Божу, вони вже розповідають славу Божу. Творення ж руку його возвіщає твердь. Два речення крила. Кожне розповідає про все. Небеса розповідають про славу, да? А творення інше. Все. А в московському ізводі не виходить. І от вони вийшли з цього, вони не могли написати правильно, саме тому написали «повідають». Хоча переклад їхній же російською при Філареті Дроздові і пізніші переклади пишуть «Небеса розповідають славу Божу». Повна розсинхронка московського ізводу навіть із перекладами російської мови. Розумієте? І ти, коли це читаєш, ти розумієш, слухайте, це зрозуміло тільки так. Ну і, понятно, да.
Коли тим вже фахово займаєшся, коли починаєш це розбирати.